Понад 10 років пройшло від часу реорганізації кількох закладів позашкільної освіти, а саме музичної та художньої шкіл, та створення єдиної міської школи мистецтв. На додачу до художнього та музичного профілів в рамках школи мистецтв був створений ще один напрямок – хореографічна освіта. Час від часу мешканці Коростеня мають можливість познайомитись з результатами праці викладачів та вихованців. Проте це далеко не все, адже в Коростенській міській школі мистецтв щодня вирує життя. По кілька разів на місяць найздібніші учні разом зі своїми викладачами беруть участь у різноманітних обласних і навіть всеукраїнських конкурсах, в значній частині яких, якщо й не перемагають, то посідають досить високі місця.
У нас конкурсів дуже багато. В цілому, якщо знову ж таки, те і в жовтні був конкурс, потім у нас конкурси були в лютому місяці, потім ось дуже такий великий конкурс був у березні місяці, потім Аве Марія конкурс був, їздила хорова жіноча капела, хор жіночий, приймав участь у Житомирі. Теж цей конкурс. Потім у Малині «Мелодія», обласний конкурс. До речі, я хотів би сьогодні декілька слів сказати за цей конкурс. Наш оркестр народних інструментів викладачів під керівництвом Олександра Миколайовича Мужа зайняли друге місце. І знову ж таки під керівництвом Анатолія Чиркіна ансамбль «Квінт Мікс» зайняв перше місце. Це всі наші викладачі. Ну, скажімо так, попались до нас дуже хороші здібні діти, така як Юля Матвієнко. От, і ще деякі діти в нас є на хорошому рівні, де постійно приймають участь в конкурсах різних рівнів, до речі, і всеукраїнські, і міжнародні конкурси, і там є результати свої. От, якщо брати ще з початку жовтня, то Юлія Матвієнко вже вперше на початку навчального року прийняла участь у конкурсі в Кам'янець-Подільському. Такий конкурс називається «Щедрику-ведрику». Збирає зірочки, там вона зайняла друге місце. Ось, знову ж таки конкурс у Києві, музична олімпіада, такий, називається «Нові імена України». Ось, учениця відділу струнно-смичкових інструментів Ілюк Ангеліна отримала перше місце на цьому конкурсі, нагороджена дипломом, медаллю за перше місце. От, а попереду нас ще чекає дуже багато конкурсів, ще й музична олімпіада, ще вокальна дитяча хорова творчість у Житомирі, ще моє мальовниче Полісся, художники. До речі, я хотів би зупинити сьогодні на відділі образотворчого мистецтва. Там дійсно на сьогодні працюють висококваліфіковані викладачі. Постійні виставки І в нашому місті, і на конкурсах, і знову ж таки є результати. Там є і третє, і друге місця.
Усім цим перемогам передують щоденні виснажливі репетиції. Відома широкому загалу коростенців Юлія Матвієнко і не дуже ще відома, проте досить амбітна Ангеліна Ілюк, переможниця минулорічного всеукраїнського конкурсу «Нові імена України», також не почивають на лаврах. Викладач Юлі Тетяна Тишинська, яка з 8 загальних років роботи в школі 6 викладає у Юлі сольний спів, стверджує, дівчина зовсім не має зірковості. Вона поводить себе так, як всі, тільки працює значно більше. Це наслідок відповідальності, що з першою гучною перемогою лягла на плечі малої дівчинки, переможниці і учасниці таких відомих в Україні конкурсів, як «Таланти твої Україно», «Щедрику ведрику збирає таланти», «Голос країни», обласних конкурсів та міжнародного фестивалю в Болгарії.
В кожному році ми їздимо, ну, як мінімум на 4 конкурси.
Юль, кажуть, нещодавно ти взяла участь у всеукраїнському конкурсі і також стала там переможцем, це правда?
Ні, я просто там брала участь та отримала грамоту за участь у цьому конкурсі.
А що за конкурс?
Він називається «Музична олімпіада «Голос країни». Це всеукраїнський конкурс, там, де приймали участь вокалісти. Там, окрім вокалістів, були ще інші жанри, але я була саме в вокальному відділі. Дуже така хвилююча атмосфера, коли ти переживаєш, чи не забудеш ти слова, чи все гарно пройде. Все.
Не забула?
Не забула. Где музыка берет начало, в каком краю ее рассвет, в краю, где детство отзвучало, в краю, где детство отзвучало, в краю, где ты оставил след, в краю, где ты оставил след.
Переможниця конкурсу «Нові імена України» в своїй віковій категорії скрипалька Ангеліна Ілюк також не відчуває себе відомою, проте мріє в майбутньому стати зірковою скрипалькою і грати на великих сценах усього світу. А зараз вчить чергову мелодію разом з викладачем Вікторією Кравцовою, яка за понад 30 років роботи у школі підготувала не одного переможця конкурсів скрипалів, та концертмейстером Наталією Саух, викладачем з понад 20-літнім стажем.
А як ти потрапила до музичної школи? Це ти батьків умовляла чи батьки тебе?
Ні, у мене був друг, він був старший за мене, і він грав на скрипці. Його вчила навіть моя вчителька. І він був дуже гарно грав на скрипці, і мені дуже сподобалось. І я сама захотіла піти в музичну школу. Я прийшла, і мене провірили слух і сказали, що я должна бути в музичній школі, що в мене хороший слух був. Я хочу стати музикантом, я хочу далі вчитися. Хочу не багато грошей заробляти, хочу їздити, бачити, багато нових сцен, багато глядачів і грати для них. Ну, так як вона сама, як вона грала.
Загалом щодня, за винятком вихідних, в школі з-за дверей кожного кабінету лунає музика чи спів. Проходять індивідуальні заняття зі спеціальності сольфеджіо, історії музики. Багато іншого вивчається тут, у приміщенні колишньої музичної школи. В інших приміщеннях працюють художники та танцюристи. Загалом в школі навчається понад 600 дітей.
На сьогодні дійсно склалась така ситуація, що до нас багато є бажаючих прийти в школу. Але знову ж таки в нас немає зовсім можливості всіх навчати. На сьогодні, так. Да. Ну, попасти як до нас в школу? Прийти написати заяву, прийти на вступні іспити. А комісія вже определяє. Ну, якщо у нас в цьому році, припустимо, 80 десь 5 випускників, Взагалі, по всіх відділах, це загальна цифра, то ми маємо прийняти десь в середньому 85-90 дітей.
Директор Коростенської міської школи мистецтв каже, що щиро пишається тим, які спеціалісти працюють у школі і які талановиті діти навчаються.
Ми всі разом це могли створити цю школу на сьогодні і рівень. Адже на сьогодні дійсно школа в нас одна з кращих в області. І це правда тому. Це можна навіть, якщо потрібно, з'ясувати в управлінні культури і таке інше. У нас на сьогодні дуже хороший рівень.
А ще Володимир Васильович каже, що сьогодні він нарешті остаточно відчув, що він, викладачі та батьки учнів стали однодумцями в повному сенсі цього слова. Усі працюють на спільну ідею процвітання школи мистецтв. Фінансування поїздок на конкурси – справа батьків. Усі вони сплачують добровільні внески близько 50 гривень на місяць, а потім батьківський комітет розподіляє кошти на оренду транспорту, ремонт приміщень, закупівлю музичних інструментів тощо. Сьогодні школа має усе необхідне. На утримання школи, точніше лише на зарплатню вчителям, виділяються кошти із міського бюджету, а учні та вчителі беруть активну участь у загальноміських заходах, різних концертах та виставках. А ще школа мистецтв звітує перед коростенцями на щорічних звітних концертах.
Ми вже собі взяли як правило в кінці травня, наприкінці навчального року ми ось у парку, міському парку культури Островського даємо концерт. Чисто школа мистецтв, де тільки приймають участь діти. Все. Там на музичному, на баяні, на духових інструментах, скрипка і таке інше. То ми, як правило, це робимо. І знову ж таки зараз ми будемо запрошувати, верніше, до себе загальноосвітні школи. Ось, що там фактично другий, третій, четвертий, п'ятий класи. І для них ми тут показуємо свою майстерність, скажімо так.
Скоро травень, і знову над центральним парком імені Миколи Островського залунають класичні мелодії у сольному та груповому виконанні. Мешканці міста зможуть побачити картини вихованців школи і танки юних танцюристів. А потім школа прощатиметься з частиною своїх вихованців та проводити іспити для майбутніх учнів школи мистецтв, школи естетичного розвитку дитини.
Після 22 травня у нас будуть прийомні іспити. Раніше треба підійти, написати заяву про вступ до школи, додати документи і прийти на екзамен.
Та це у травні, а сьогодні іде підготовка до звітних концертів, а значить, щоденна виснажлива праця над технікою та емоціональним насиченням виконання, зіграністю та звучанням, аби усі, хто слухатиме, бачитиме виступи викладачів та учнів, просто мимоволі згадували: «Зупинися мить, ти така прекрасна».